Село приречене на вимирання. Мова йде про Мар'янівку Костопільської територіальної громади. Минулого року тут закрили медпункт, тепер на черзі школа. Дороги в жахливому стані. Мешканців села з кожним роком стає все менше і менше. Чому так, знає Владислав Стецюк.
Це село Мар'янівка. Знаходиться воно за 30 кілометрів від Костополя. Тут закрився медичний пункт, закривається школа, молодь масово покидає село. А місцеві жителі кажуть, через 15 років від Мар'янівки залишиться лише привид. Єдиний у селі освітній заклад закривають. До сусідньої школи 4 кілометри. Лілія Кошмак – мама одного з учнів. Жінка невдоволена такими змінами.
Хочу розказати, в мене є особлива дитинка, яка ходила в цю школу. І цю школу хочуть закрити, а дитинка ще не почала ходити. 8 років почала ходити, зараз 9 років дитинці. І хочуть закрити або Пеньків, сказали мені вибирати школу, або Пісків. Школьного автобуса не дають, щоб общим автобусом. А як общим автобусом, якщо в колясці? Як ту коляску в общий автобус? Дитинка почала ходити, але він довго не може ходити. Він трошки походить, йому треба сідати, відпочивати.
Лілія Кошмак разом з іншими батьками зверталася до керівництва Костопільської територіальної громади. Останні обіцяли придбати шкільний автобус. Та в результаті вирішили, що діти їздитимуть рейсовим, який, до слова, ходить лише двічі на день.
Зверталася я до Дідуха, зверталася до Біляновської, і відповідь: общим автобусом і закривається наша Мар'янівська школа.
У Мар'янівці, окрім школи, закрили ще й медпункт. У селі більшість населення – це люди пенсійного віку. Швидка медична допомога приїжджає сюди в кращому випадку за годину. Місцеві жителі скаржаться, адже не можуть отримати якісне та оперативне лікування, бо медпункт більше не працює. На село виділили лікаря, який приїжджає, але раз в тиждень.
А якщо хочете, щоб був на місці медик, то за свої гроші наймайте і оплачуйте йому, типа, зарплату. Якби ми получали такі гроші, як вони получають, то ми б наняли собі медика і заплатили б. Як кожен пенсіонер получає по тих нещасних 2000, треба заплатити за світло, треба в магазин за хліб. І з чого содержувати медсестру?
Мешканці Мар'янівки кажуть, на закриття медпункту та школи можна було б закрити очі, але через жахливі дороги кудись дістатися занадто важко. Перший автобус з Мар'янівки до Костополя їде о 8 годині, а останній з центру територіальної громади до села о 13:30.
Автобус їздить по виклику два рази в день. Якщо, наприклад, записуються люди на після обіда до лікаря, уже людина з нашого села попасти не може. Того, що назад вернуться, вже їй не буде чим. Зовсім наше село відкинули, зовсім відкинули. Всім байдуже. Владі на це, от приїжджають вони в сусіднє село, там вроді питання рішають, Але щоб якийсь результат був і якась допомога людям, такого нічого немає.
Місцевий активіст Максим Свістук каже, з такими проблемами село просто вимре. До кого б не звертався, все марно.
На кожні вибори приїжджають, обіцяють, як останні вибори. Фельдшер був, медпункт працював, зараз все позакривали. Тут 10 років, 15, тут в селі нікого не буде. Школи немає, інфраструктури немає.
В телефонній розмові заступниця міського голови з питань освіти Наталія Беляновська каже, закривають школу в Мар'янівці через малу кількість дітей. На 1 вересня їх планується троє.
Пропонуємо перевести їх у Пеньківську гімназію, де вони зможуть отримувати навчання разом з своїми ровесниками, перебуваючи у кращих умовах, навчаючись очно, оскільки у закладі створюється найпростіше укриття. Щодо перевезення учнів до навчальних закладів, Костопільська міська рада передбачає закупівлю 5 шкільних автобусів. На даний час кошти на один із них вже закладено.
Чи покращаться умови життя мешканців села Мар'янівка від таких змін, невідомо. Та місцеві жителі кажуть, до останнього будуть боротися за покращення. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.